Отже, розпочинається у нас другий поєдинок ігрового вечора. Меблевий парк проти GlobalLogic. 6 Тарас Кравець, 71-й Іван Боцько, 30-й. Василь Ханас, у нас удар по воротах і в формі такі кольорів хакі. Команда Меблевого парку, а тут після кутового м'яч залітає в ворота. Це автогол, очевидно, запишуть на голкіпера. Так. І знову з п'ятим польовим йде вперед. GlobalLogic зараз був шанс. Був шанс вересня. А стосовно GlobalLogic зараз момент. І виручає Чабан. Вдоварейза Сергій пробиває хороший удар, але на місці. Чи тут? А тут втрата м'яча, м'яч не влітає. Все-таки ворота. Стандарт розіграно. Микола Лещишин можна пробивати. М'яч іде повз ворота. Який хоплення. А тут все-таки м'яч залишається у GlobalLogic. Є удар. М'яч, але його втрачає Сергій Доварейза. Віддає на лівий фланг. Тут порушення правил. Очікуємо, напевно, на прямий удар. Ні, все-таки є розіграш, і м'яч залітає у ворота 1-1. Стає рахунок. Роман Піддубний забиває. Першого тайму, що тут перша передача, можна пробивати, є удар, але все-таки лишається у GlobalLogic, але тут непоганий голкіпер проходить суперника, Сергій Доварейзе забиває 2-1. Стає рахунок, ось така хороша контратака від GlobalLogic. Вперед, тут Нікіта Єфімов, проходить суперника Єфімов, пробиває потужний удар, але м'яч іде повз. Ну, проїхали цей епізод, дивимось далі, контратака від GlobalLogic, є удар, але тут закидання вперед на Михайла Чепана. Михайло зберігає м'яч у грі, не можна розігнати хорошу контратаку. Сергій Доварей за вихід сам на сам і 3-1. Хороша атака, відзначаємо не лише гол від... Продовжується атака, простріл, стійка зараз рятує GlobalLogic, але все-таки досить неприємний для меблевого парку. Передача на правий фланг, Ханас проходить суперника, Ханас пробиває, Ханас, хороший момент, але там не зупинив, там був поруч Юрій Цибик, все бачив. Зараз хороша передача, м'яч не влітає у ворота, Микола Лещишин, Лещишин хитнув суперника, віддав на Єлфімова. Ковальчук, його удар, і м'яч залітає у ворота. Який красивий гол зараз ми з вами побачили.
У фланзі Віталій зіграв через Нікіту Єлфімова. Знову Ковальчук. Ковальчук виходить на ударну позицію, є удари, і м'яч залітає в ворота. Рахунок стає 3-3. Меблевий парк зрівнює рахунок. Здобути перемогу, але тут помиляються гравці. Віталій Ковальчук пробиває і стійка рятує. GlobalLogic Товарець віддає на правий фланг. Михайло Чабан не встигає на цей пас. Є удар і все. Отже, 3-3. Хороший матч від обох команд. Дякуємо за гру і очікуємо на наступний поєдинок.